І соціальні виплати, і пенсійні.
Всім привіт! Граємо в покемонів білу, ой, блін, чорну версію. Давно в цю гру не грав. Тут нас вітає професор Джуніпер. Давайте подивимося, як ця перекладається, тому що справа в тому, що всі професори в покемонах названі на честь дерев. Ага, перекладається як Ялівець. Коротше кажучи, професорка Ялівець. Цією грою я познайомився в 2010 році, в рік її виходу, також в рік інтродукції п'ятого покоління, коли я її придбав, точніше її білу версію, під час свого відпочинку на острові Крит. Тоді мені було 13 років. Мені 13 минуло, я пас ягнята за селом. Перед цим ласкаво просимо, що в світі покемонів. Мене звати професор Ялівець. Всі просто мене називають професоркою покемонів. Вірно, цей покемон, ой, цей світ повністю заселений загадковими істотами, яких ми називаємо покемонами. Покемонів є загадкові сили. Ми їх можемо побачити в різних розмірів, і вони ж проживають, вони мешкають в різних місцях. Ми люди, де з задоволенням живемо разом з покемонів. А ми не тільки живемо разом, а й працюємо, доповнюючи одне одного, ми допомагаємо одне одному виконувати складні задачі. Ну, а зараз дуже популярні бої між покемонами, що посилює зв'язок між нами та ними. От чому я досліджую покемонів. Ну добре, з мене достатньо. Розкажи про свого. О, той саме класичне питання. Ти хлопчик чи ж дівчинка? Ну, хлопчик, звісно ж. Я не з тих, хто... Я не з того мему про мужиків, які обирають жіночих персонажів. Так, да, обираємо його. До речі, в оригіналі звати його Гілберт. Так, я хлопчик. По мені не видно. Да, назву себе прямо як є. Я названий на Deviantart, чому б ні? Тебе звати Кунька? Ну, звісно ж. Так, тебе звати Кунька, яке прекрасне ім'я. Ну, тоді давай я тебе запропоную, давай я тебе представлю двом з твоїм найкращим друзям. Тобто ми найкращі друзі, але ми тільки знайомимося. Оце так несподіванка.
Цього хлопця звати Черен. Мені одному він нагадує Саске з Наруто. Ну, або Ісіду з Відбілювача. І з ним трохи складно, але він дуже чесна людина. А цю звати Б'янка. Що цікаво, в японській локалізації її звати Бель. Не знаю, на що було їй змінювати ім'я, тому що Бель навіть легше вимовляється, ніж Б'янка. Це по-перше. А по-друге, асоціація з іменем Бель або зі словом Bell, тобто колокольчик, або дзвоник, точніше, або з іменем одноіменної героїні Красуні та Чудовиська. Доволі популярного твору, тож нащо було її перейменовувати з Бель на Б'янку, я не розумію. Так, я розумію, що в покемонах дуже багато персонажів. І запам'ятати їх усіх, навіть із локалізацією офіційною, до речі, нереально. Якщо ви тільки у вас не буде забита повністю голова покемонами. Ну, в сенсі твором. Але нащо? Ну, не ж просте ім'я. Вона трохи ляклива, але вона дуже сильно працює. Думаю, у вас є потенціал, тож дам я вам дуже-дуже важливих покемончиків. З моменту, як ти обереш собі покемонів, який тебе буде супроводжувати твої подорожі, твоя історія почнеться по-справжньому. Після своєї подорожі ти зустрінеш багатьох покемонів, людей і різних людей з різними поглядами. Ну, враховуючи те, що тут будуть терористи, то я дуже сподіваюся, що ти знайдеш те, що важливо для тебе в своїх подорожах. Вірно, подорожуйся з новими людьми та покемонами і вирости як особистість. Це найважливіше в твоїй подорожі. Давай разом, а давай, ну, тому я запрошую до світу покемонів. Весна. Ну, у нас взагалі-то зима. Алло. Так, це наше містечко, здається, називається Новемо. От тут, до речі, буде сиквел. Сиквел я теж буду грати після того, як пройду цю частину. Кунько. Я чув від професора Ялівця. Професор Келі Ялівець, невже у нас будуть нові покемони? А щось Б'янка затримується. Ну, як завжди.
Я знову запізнилася, ну вибачте мене, будь ласочка. Б'янка, я знаю цілих 10 років, що в тебе немає відчуття часу, але сьогодні той день, коли ми від професорки Ялівець отримаємо покемонів. Я знаю, вибачте мене, будь ласочка. Так де наші покемончики? Їх доставили до будинку головного героя, тож давай обирай їх перший. Ти маєш рацію. Покемони чекають нас ці подарункові коробці. Ну давайте перший відкривай і хочу покемончика прямо зараз. Так, а ми поки змінимо на швидкий. Так, ну у мене улюблений покемон стартовик з п'ятого покоління. Я принесу вам трьох покемонів, один з яких стане вашим другом. Будь ласка, будьте чемними під час вибору зрадіти своєму покемонові, професорка Ялівець. Ну, наш вибір, звісно ж, буде Снайві. Мій улюблений покемон. Стартовик. Да, тут дуже гарна графіка. Ну тоді я візьму свого покемона Черан. Цей твій. А якого дідька ти взагалі за мене обрала покемона? А, пофіг. Я завжди хотів Тепіга. Да, Черан обирає покемона типу, який ефективний, Б'янка навпаки. Ну що ж, тоді, так як ми всі обрали покемонів, у мене є ідея, давайте будемо ними битися. Чесно кажучи, Б'янка, попри те, що у нас доволі порівняно слабкі покемони, ти не маєш битися, ти не маєш влаштовувати поєдинки покемонів всередині оселі. Та не хвилюйся, ці поки слабкі, як ти й кажеш. Ми будемо використаємо їх в боях, тож вони й виростуть і сильнішими. Завершено. Ну що, приготуйся до битви покемонів. Та перший бій проти Біяночки. Біяночки. Якась вона товстувата здається. Да. Так.
У нас, як не дивно, жіночої статі, а самочка випала просто справа в тому, що, як ви знаєте, всі стартовиків на кожну самку 8 самців. А тут у мене одразу ж самочка. Поки у нас немає атак трав'яного типу. Ой, блін, тобі так просто не врятуватися. Да, це у нас якби зменшення цього захисту. Не знаю, щоправда, як воно впливає. О, прекрасно, крит. Критичний, але не... Да, ми майже підвисилися до 6 рівня, але гра нам це не дозволила зробити, тому що... Ну, тому що інакше б у нас була перевага над Череном, а так не чесно. Капець, ну хоча б з телевізором все нормально. Вау, кулька. Та колись я чесно зізнаюся тобі, ти колись станеш класним тренером. Без сумніву, Б'янко. Можеш, будь ласка, глянь ти, що ти наробила, Б'янка? О, що трапилося? Ай-яй-яй-яй-яй. Гумачка прийде і буде... Вау, покемон такі класні, такі маленькі, такі сині. Я так рада, що у мене тепер є покемон. А пробач за те, що я натворила в твоїй кімнаті. Господи, ти взагалі безнадійна. Добре, давай я вилікую ваших покемонів. А як ти це зробив? Ей, Черен, а може ти теж будеш битися? Я знаю, що ти йому зможеш битися таким чином, щоб не наробити гармидеру. Ну, думаю, ти маєш рацію. Я не зможу зробити тут ще гірше. Та й буде нечесно, якщо ви билися, я ні. Ну що, вирішено, ти будеш моїм суперником в нашій першій битві покемонів. Так. Давайте подивимося, що ти зможеш зробити, Тепір. Ні, ну вилітий Саскі. Ну або Ішида. Враховуючи те, що Черен очкарик. Він такий типу ботанік. Так, у нас вилікувані покемони, ні Снаві, ні Тепір не можуть атакувати елементними атаками. Я нарешті став тренером. Все починається звідси. Ну так, вірно.
Так, я, як і казав, не люблю статистичні атаки. Я люблю тільки ті атаки, які атакують. Так, він нам завдав багато шкоди, але, на щастя, не кнокаут. А, яка не... Так от яка битва покемонів купить, звідки у тебе стільки бабок? Я помилився в цій битві, але відчуття, яке я маю, я нарешті став тренером. Але спочатку вибач нас, будь ласка, за те, що ми наробили в твоїй кімнаті. А я теж краще піду. Ай-яй-яй, падли. І ще б краще друзі називають. Це я на вас образився. Ну, не знаю, як відреагує його мама на все весь цей бардак. Бо є ймовірність, що головного героя очікує. Вибачте, будь ласка, за те, що ми наробили, пані. А, ми все приберемо. А, ну тоді всі звинувачення з мене знімаються. З вас знімаються. Прибирати? Та не хвилюйтеся, сама приберу. Ви хіба не маєте зустрітися з професоркою Ялівець? Так, дякую. Вибачте нас, будь ласка. Давай піднімемо. Давай скажемо дякую професорці Джуніпер. Я чекатиму біля лабораторії покемонів. О, зачекайте, давайте я спочатку забіжу додому. Дякую за гостинність. Та, будь ласка. О, боженьки, боженьки. Правда ж прикольні бої покемонів. Я чула, як покемони кричали прямо з верху. А, я прямо згадала свою першу битву покемонів. Подробніше, будь ласка, знаєш що? Після битви ти маєш дати своєму покемону відпочити. Мені подобається, що тут просто ремікси цих. Це покемони гарно виглядають. Робить і... Типу поки чи що це? Ти ж теж йдеш до професорки, вірно? Ну давай поспіши, дорогенький. Так, що там по телеку?
А що це? Доку карате, то. Я якраз японську вчу. Так, а, Черен, типу такий. Куди пішов? Я про. О. Так, п'янка. Так, це у нас. Так, я буду заходити усюди, тому. А от. Ні, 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 ще раз тисячі разів ні. Але я ж хороша тренерка, якої покемони і взагалі все. Я готова йти в подорож. А все нормально. Я буду чекати на тебе біля лабораторії, добре? Ну, добре. Добре, давайте підемо до професорки. Ну, давайте. Привіт усім, я на вас чекала, молодята. Давайте я представлюся вам, мене звати професорка Ялівець. Ми знаємо про ваше ім'я. О боже, Черен, це. Арен, та не будьте таким серйозним. Сьогодні день, який треба пам'ятати. А сьогодні день, який ви не просто запам'ятати, який для вас буде найкращим в житті. Знову нагадаю, що мене звати професорка Ялівець, і я досліджую, де і коли виникли такі істоти, як покемони. Як зазвичай, о, це незвично, у вас вже був бій покемонів. От чому. Схоже, що покемони вам вже почали довіряти. До речі, хочете ви назвати ваших покемонів? Ну, давайте назву Елона. Так звали мою оцешку. Да, давайте, чому б ні. Таки звати Елона, яке прекрасне ім'я. Так як вам дала покемонів, тепер час для покедексів, я ж казав, що Черен ботан. Задрот. Покедекс? О, який ви розумник, який ти розумник, Черен. Ти вже вивчав покемонів, правда ж? Ну, добре, давайте я все одно вам поясню спочатку для вашого ж блага.
Покедекс – це високотехнологічний засіб запису інформації про покемонів, з якими ви стикаєтеся. Тож я хочу, щоб ви всі троє відвідали багато місць в столицях покемонів, які мешкають в Юнові. Це вам від мене. Так, що? Ну, давайте так. У нас є вибір. Добре. Так, дійсно. Да, у нас тепер покедекс. Ура! Я раніше в покедекс завжди хотів, а тепер можна все тупо загуглити. Ну що ж, тепер я хочу, щоб ви зустріли покемонів, будь ласка, підіть зі мною на першу дорогу, добре? Ну, добре. Так як професорка нас попросила, значить, буде нормально, якщо ми відправимося в подорож. Я можу досліджувати, можливо, я зрозумію, що мені потрібно, як хочу жити. Я думаю, так, звісно ж, ти з покедексом можеш подорожувати, коли захочеш. Так, нам треба вийти. Ну, вийти в сенсі на дорогу. О, мамочка. Привіт! Зачекай мене, будь ласка. О, це ви і... А що сказала професорка? Вона вам сказала завершити покедекс, повірити не можу. Ну, взагалі-то можу, я вже знала, що вона вас попросить. От чому я приготувала для вас трьох ці мапи. Візьміть їх з собою. Дякую. Хоча їх і так в кожному покецентрі можна побачити. Але я люблю мапи. Ось для тебе, Черни, для тебе. Я буду її берегти. І для тебе, П'єн, ти ж п'янка. Дякую вам. А стосовно твоєї кімнати або того, що від неї залишилося, одразу ж в'єтнамські флешбеки. Не хвилюйтеся, я її приберу. Добре? О, покемон, вони такі няшки, але в них достатньо сили для того, щоб знищити спальню. Вони дійсно чогось варті. Ну, не всі няшки, чесно кажучи. З покемонами на вашому боці ви будь-де будете в безпеці. За винятком тих місць, де є сильніші покемони. Я все скажу вашим батькам. Сподіваюся, разом з покемонами ви знайдете багато місць в Юнові і станете хорошими дорослими. Ну, гарної подорожі.
Якщо я використаю мапу, я буду знати, де я. Тому що GPS, вона дійсно допоможе. Ну що, може підемо на перший шлях? Нас же професорка зачекалася. Давайте йти. Ну, добре, давайте поспішимо. Ну, давайте. Так. Да, тут у нас тупик, у нас о, той самий чувак, який каже, що сила науки неймовірна. Да, у кожному місті є цей чувак. Так. Да, от ми бачимо, ну, насправді. Ага, тут є насправді шлях. Да, ну, вона на основі Нью-Йорку створена. Хоча якось дивно, що вони іменно одне єдине місто, хай і велике. От саме як Нью-Йорк, мені все ж таки більше на Кастеля нагадує, це дуже прикольне місто, ми до нього доберемося, причому не сильно і далеко. Анбела Бей. Містечко Анделла. Дуже мемне місто. Потім зрозумієте чому. От, нам сюди. Б'янка каже, що якщо ми почнемо подорож разом, вона хоче. Ага. Добре, давай разом вступимо. Добре, йдемо. Один, два, три. Цікаво, що станеться. Це ж правда прикольно, захоплююче, дійсно? Ну, звісно ж. Давайте, он, професорка на нас зачекалась. Професорка професорку Ялівець. Пробачте, що я вас змусив чекати. Ну, так як усі тут, давайте поясню. Так, думаю, в принципі, всі знають, що таке покедекс, що таке покеболи. І зараз нас знову будуть вчити по новій. Ну, знаєте, от багато кого бісить цей туторіал. Давайте його, мабуть, пропустимо. Тому що, думаю, всі знають, як ловити покемонів, ті, хто грали в цю гру. А ті, хто не грали, побачать на моїх попередніх відео. Як бачили щойно, ось шлях за шляхом. Спочатку ми крок за кроком, спочатку зменшуємо здоров'я покемона, ну, тому що чим більше здоров'я, тим складніше їх зловити. Але головне не вбити. Тоді, на жаль, не зможемо спіймати. На відміну від аніме, де переможених покемонів ловлять якраз. Так.
Да, і так у нас тут змагання, хто зловить найбільше покемонів. Ну, давайте спробуємо. Але я думаю, переможу. Кого щось схоже на сакуру летить. Да, жоден покемон не спіймав. Тут просто можна поговорити з ними, і вони можуть дати предмети. От нам якраз зілля дали. Да, тут у нас вода. Тут реально можна поплавати, тут доволі цікава місцевість буде, але це трохи згодом. Колись використав чит на проходження повз. О, йоркширський тер'єр тут водиться прикольно. Чіт-код на проходження повз стіни. І там був, типу, дикий покемон другого рівня, 35 рівня. І да, наш перша поїмка в цьому, ну і покемон 35 рівня, нас, звісно, жарко, бо ми тоді були лише на сьомому. Так. Він протистоїть сильним суперникам з великою хоробрістю. Але коли він відчуває, що програє, то як розумник тікає. Ну, доволі дивно, враховуючи те, що цей песик явно схожий на йоркширського тер'єра. У мене не йоркширський тер'єр, але давайте назвемо на честь мого собакіна. Так, пошукаю, половимо ще покемончиків, чому б ні? Так, знову ліліпоп. Так, тікаємо. Вибач, але ми вже спіймали подібного тобі. О, Патрат. Патраче. Так. Знову нам понижується захист. О, прекрасно. Значить, ми маємо її спіймати. Не будемо її більше атакувати її, тому що, бачите, ще одна атака і вона її гаплик.
Так, спіймали ми потратку Мію, що не використовуючи їжу, яку у своїх щічках, вони можуть виживати днями. Вони використовують свої хвости для того, щоб спілкуватися одне з одним. Ну, якщо вони покемони скаути, то значить треба її назвати пластункою. Чому б ні? Так, більше тут ми, походу, не спіймаємо. Так, більше ми тут не спіймаємо покемонів. Ну, і ми для нових покемонів. Сневі вже на сьомому рівні, і вона, ну, Еона, і вона вже трав'яний батіг вивчила. Ну, а як ти? Давай побачимо, скількох ти спіймав. Вау, троє — це неймовірно. Ти, певно, вражений, що скільки покемонів з тобою, вірно? Ну, по покедексу тут зрозуміло, скільки у тебе покемонів. Ну що, я в Акумулу. Професорка нас чекає. О, у нас тут є скайп. Привіт усім, як усі поживаєте? Ви з вашими покемонами. А, професорко, прямо зараз я перед містом Акумула. Ну що, чекаю на вас, так що тож поспішайте. Покемон-центр прямо тут. Окей, побачимось. Ну що, я тоді вирушаю вперед. Ну, на цьому для серія закінчена. Дякую, гарного дня. До